Це був справжній мистецький дарунок житомирянам та гостям міста. Колоритні високопрофесійні музиканти на чолі з народним артистом України, художнім керівником гурту «Древляни» Юрієм Градовським виконували українські народні ліричні та запальні пісні у сучасному форматі, джазові композиції, світові хіти.
Сьогодні в них новий репертуар. Вони не просто виходять на сцену, а вони з новим репертуаром виходять на сцену. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Чому? Тому що сьогодні, сьогоднішній час потребує на те, що не може працювати колектив, любий колектив, чи то симфонічний оркестр, чи то хор, чи то ансамбль, чи то ВІА. Вони повинні працювати, щоб не працювати п'ять років одне і те ж, чи три роки одне і те ж, а повинні програми робити кож, хоча б кожного року, а то і дві програми на рік. Сьогодні такі часи. Всі хочуть щось свіженького, новенького.
Сьогодні гурт «Древляни» оновився молодими талановитими музикантами, але душею колективу був, є і залишається маестро Градовський. Саме завдяки йому «Древляни» є своєрідним брендом в музичному житті України і багатьох країнах світу. тридцять п'ять років пройшло з того часу, як музиканти вокально-інструментального ансамблю вийшли на сцену.
І я привідкрию невеличку таку завісу і невеличку таємницю саме для Житомирського обласного телебачення, для телекомпанії, яку я дуже люблю за те, що ви нас завжди підтримуєте, що на осінь, у вересні місяці ми готуємо велику ювілейну живу програму з великою кількістю почесних гостей, артистів, доля яких тісно зв'язана з нашим творчим життям.
На творчості гурту виросло не одне покоління поліщуків.
Гурт «Древляни», перш за все, це для мене спогади мого дитинства. Я виросла на цьому гурті, я колись була закохана в їхнього гітариста. Це для мене такий візитна картка нашої області, це професіонали свого діла. І тому я бажаю цим хлопцям і в подальшому натхнення, творчих успіхів, гарного глядача і гарної, хорошої роботи.
Сказати, що зал вибухав, замало. Щирі слова, квіти говорять про те, що свято вдалося на славу.